Альонушка сидить на камні там. Ну так, це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Казка про Кащея сюди би дуже пасувало. Приїхали ми, що? Під так званий глухий міст. І ось що ми застали біля мосту. І ось по цьому мосту їздять люди, як ми бачимо. Розважались, називається, як могли. Ну, що тут можна сказати? Тут не міст глухий, тут глухі абсолютно всі служби, які повинні займатися такими речима, тому що після наших прекрасних дощів ось що в нас намило. Це не просто портал в ад, в пекло точніше. Це ризик для здоров'я всіх тих, хто по цьому мосту їздить, тому що машини їздять і вони одним колесом ризикують потрапити ось в це. І воно так стоїть. І там перейдемо на той бік, якщо, звичайно, не повбиваємося. Ну, йдемо. О, гляди! Це тріндець. Тонесенька оця крива смужка, дивися, пообвалювалося все. Просто пішло в воду. Чекай, бо щось їде. Ну, оце люта просто трешатіна. Їдуть машини великі, маленькі і ризикують просто, якось вони намагаються втиснутися в цей шматок. Слухай, а не щоб закрити якось цей переїзд? Ну це ж реально він от на якихось дерев'яних балках столітніх стоїть, одразу видно, з яким розмахом у нас взагалі роблять дороги. Мінімальні дощі, воно все просто сповзло, і зараз кожен день люди їздять, ризикують. А закрити нема як, тому що а як ти на селище Котовського проїдеш? Один з переїздів, одна з ключових артерій в місті. І всім по барабану. В нас, типу, аби як залатали, а потім що сталося, ручками розвели, повісили ленточку, щоб всім було щастя, і все. Дорога міська влада, дороге КП міські дороги, благоустрій міста. Або закрийте, або зробіть. Ну, фантастика, ось парканчик стоїть. На який біс він тут стоїть, неясно, все одно всі їздять. КП міські дороги, пан Тодійчук. Дорогі водії, Христом Богом, бережіть себе, коли ви тут їздите, по можливості оминайте. Тому що влада наша міська не хоче нічим займатися, а ми дуже б хотіли докричатися. Ще раз, давайте ці парканчики не збоку, а перекриємо. І взагалі засипте цю яму. Страшно дивитися і соромно за місто. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.